Багато хто погодиться з тим, що в Україні крадуть бюджетні гроші на тендерах та закупівлях від місцевої влади.
Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені що людина поставила. Де поставила? Яка людина? Ну, що був.
Тому, на перший погляд, створення всіляких аудиторських установ в структурі місцевої влади має вигляд логічного рішення, яке націлене на протидію корупції та перевірку витрат на цих тендерах. Однак постає питання, а хто ж буде перевіряти самих перевіряльників, адже в їхніх руках сконцентровано не менше корупційних ризиків і дуже часто спосіб життя цих посадовців всіляко натякає на ймовірну корупцію. Конкретний приклад. В структурі столичної КМДА існує Департамент внутрішнього фінансового контролю та аудиту, який з березня 2016 року очолює така собі Оксана Колтик. За 2 роки переходить на роботу у Міністерство з питань житлово-комунального господарства, а у 25 років обіймає посаду заступниці начальника головного управління внутрішнього фінансового контролю та аудиту КМДА. Після реформування цієї структури і перетворення управління на Департамент внутрішнього фінконтролю та аудиту Оксана Колтик стає його керівником. На перший погляд, її остання декларація про доходи за 2023 рік доволі буденна. Середня за столичними показниками зарплата директорки департаменту Колтик у майже 70 тисяч гривень на місяць, тобто 830 тисяч гривень на рік, не дивує. В готівці має 8235 євро та 5700 доларів. Також є валютні та гривневі депозити. Задекларувала 20% власності квартири своїх батьків у Львові. Свого житла у Києві Оксана Колтик не має. Натомість обзавелася лишень паркомісцем та кросовером Mercedes-Benz GLC 2020D. Її виручає мама львів'янка Ольга Колтик. Наприклад, дає безкоштовно пожити у своїй київській квартирі. Іншими словами, середня така декларація, як на керівницю цілого департаменту КМДА. Однак тут у її декларації є важливі деталі. Машину Оксана Колтик купила у серпні 2022 року, як вказано у декларації, за 986 тисяч гривень. Навряд пані Колтик платила за кросовер у гривні, скоріш за все у доларах. На той час у неї було задекларовано готівкою 27 тисяч 100 доларів. Декларація за 2021 рік, що за курсом НБУ 36 гривень 65 копійок за долар на серпень 2022 року складало трошки більше 990 тисяч гривень. Залишимо за дужками питання, хто при своєму розумі здає таку суму зелених по курсу Нацбанку. Не у салоні ж купувала авто, а з рук у такого собі Ігоря Пинзара. Реальний ринковий курс на той час був 40,38, 40,66 за долар, що якби дещо більше задекларованої у гривні вартості Мерса, десь так тисяч на 100.
Хоча формально норму закону Оксана Колтик виконала, бо всі розрахунки у нас мають бути у національній валюті, тому вартість машини і вказана у гривнях, ймовірно, з розрахунку по курсу НБУ. Вже у наступній її декларації за 2023 рік зникла саме ця сума у 27 тисяч 100 доларів готівкою, що якби натякає, або за долари купила машину, або здавала зелену валюту по курсу Нацбанку і вже за гривні придбала Mercedes-Benz GLC 220D. Вперше 25 тисяч доларів готівкою вона задекларувала ще у 2015 році. З кожним роком обсяги готівкових коштів у валюті та гривні, а також на депозитах у пані Оксани, зростали. У 2020 році на це навіть звертали увагу журналісти, зазначаючи, що головному фінансовому аудитору КМДА вдалося за 2020 рік вдвічі збільшити свої накопичення на банківських рахунках до 458 тисяч 200 гривень, при тому, що її зарплатня зросла лише на 151 тисячу гривень. Перший бізнесовий подав запит на отримання інформації стосовно статків Оксани Колтик і отримав відповідь. Зростають її доходи й зараз, навіть під час широкомасштабного вторгнення та війни Росії проти України. Існує таке собі комунальне підприємство «Київекспертиза», яке прямо підпорядковано Департаменту фінконтролю Оксани Колтик. Так от, це КП відповідає майже за всі відбудови пошкоджених будинків чи інфраструктурних об'єктів у столиці. Йдеться про закупівлі фактично всіх робіт у столиці, які фінансуються за рахунок громади. У вересні 2009 року КМВА, у невоєнний час КМДА, видала розпорядження номер 1036, яким зобов'язали підприємства та підрозділи, що проводять тендери самостійно, аналізувати потенційні ціни та погоджувати їх з департаментом фінаудиту. Як це працює? Робітники «Київекспертизи» проводять обстеження пошкодженої нерухомості і завищують обсяги необхідних для реконструкції робіт. А вже потім з цією завищеною експертизою так і подають на тендер, бо більшість відбудов у Києві проходить за кошти бюджету. Наступний крок полягає в тому, що Департамент внутрішнього фінансового контролю та аудиту, яким керує Колтик, робить вигляд, що все відбувається в рамках діючого законодавства. На тендер заводяться заздалегідь визначені підконтрольні компанії, які виплачують чиновникам відкат за перемогу у розмірі 10-15 від вартості виконаних робіт. Якщо ж тендер все-таки виграє стороння фірма, то очолюваний Оксаною Колтик департамент фінаудиту через комунальне підприємство Хорошевського робить їй неприємний сюрприз, виписуючи направлення на проведення ревізії. У цей момент з'являються спритні посередники, котрі пропонують за відсоток від загального кошторису об'єкту залагодити небезпечну ситуацію. Очевидно, що ці посередники пов'язані з директором КП «Київекспертиза» Михайлом Хорошевським та його куратором Оксаною Колтик. Наш співрозмовник побажав залишитись інкогніто, бо раніше його компанія також активно працювала з тендерами і добре знає можливості згаданих посадовців. За його словами, йдеться про тендерні закупівлі всіх робіт, які фактично фінансуються за рахунок киян.
На жаль, у воєнний час в корупційній системі нічого не змінилось. Існує група посадовців КМДА в особі керівника Департаменту внутрішнього фінансового контролю та аудиту Оксани Колтик, керівника КП «Київекспертиза» Михайла Хорошевського та їхнього куратора, радника мера міста Києва Вадима Арістова, який прикриває корупційну діяльність. Схема полягає в наступному. Після російських прильотів на місце, де відбулось руйнування, виїжджають підлеглі Хорошевського і проводять оцінку нанесених збитків. За результатами проведеної оцінки складається акт, в якому відображаються збитки та приблизна оцінка пошкоджень. Після складання акту за вказівкою Хорошевського його підлеглі роблять експертний звіт, в якому відображаються не реальні, а завищені обсяги проведених робіт та матеріалів. На тендер з відновлення пошкодженого майна заводяться заздалегідь визначені підконтрольні компанії, які виплачують чиновникам відкат за перемогу в розмірі приблизно 15% від вартості виконаних робіт. Після виконання робіт КП «Київекспертиза» проводить так званий технагляд, де контролює відповідність виконаного об'єму робіт відповідно до заявленого. І за виконання цього технагляду отримує офіційний платіж з київського бюджету. Розмір цього платежу складає 1,75% від вартості робіт. На завершення процедури Колтик проводить аудит, підтверджуючи відповідність виконаних робіт та використаних матеріалів заявленим. Щодо розподілу обов'язків в цій групі, то Хорошевський – це так званий загонщик або збиральник податків, а мозком цієї групи є Арістов та Колтик. Колтик – така собі непримітна львівська жіночка, яка лише проводить аудит та лише підписує документи щодо законності виконаних робіт. Але якщо вам дуже пощастило і ви законно вам вдалося виграти тендер і виконати всі роботи, Колтик виписує направлення на проведення ревізії. І тут з'являється Хорошевський, який знаходить величезну кількість реальних, уявних, всі порушення він виносить на гора. І у вас лишається єдиний варіант знайти виходи на Хорошевського, який загасить пожежу, звісно, десь за 15, а може і вище відсотків, тому що вже якісь роботи були виконані додаткові. До речі, Колтик дуже хизується своїми зв'язками в Національному антикорупційному бюро, де вона полюбляє випити філіжанку кави. І якщо вся попередня робота не принесла очікуваної вигоди, то, як каже сам Пол Колтик, я направлю матеріали в НАБУ, і тоді вам вже ніхто не допоможе. От так і живемо.
Подібну схему вже викрила столична поліція. За матеріалами досудового розслідування у кримінальному провадженні «Київмедспецтрансу» за номером, що ви бачите на екрані, з міського бюджету було викрадено більше ніж 12 мільйонів гривень через штучно завищені ціни постачальників. І пані директор департаменту фінконтролю Оксана Колтик при перевірці роботи цього підприємства теж нічого не побачила. Не менш цікава у Оксани Тарасівни і родина, однак про них ми розкажемо у наступному нашому матеріалі.